Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас інформація про майбутні банери. І цього разу одразу по двох половинах. І в першій половині, і в другій половині. Поговоримо про обидві, звісно, по черзі, і подискутуємо, можливо, трішки, а що ж варто з цього всього крутити, і чи не втратили актуальність певні персонажі. Що ж, давайте подивимося, що на нас цього разу чекає. Я трішки глянув, і я досить задоволений четвірками. Вони мене трішки здивували. Отже, ми вже знали, що п'ятизірковими персонажами першої половини будуть Коломбіна та Інефа. Це два персонажі Нод-Краю, один з них новий, інший з попереднього оновлення гри. І вона досі неймовірно класний персонаж. Інефа – це off-field ДД, вона щитовик, її щит може бути вельми міцний, якщо збирати її в атаку. Однак, навіть якщо сфокусуватися на її демеджі, вона все одно має вельми непоганий щит, і для більшості ситуацій цього щита вистачить. Щодо Коломбіни, то це наш Лунар Архонт. Вона в нас вішає гідростатус, бафає лунар реакції, активує усі лунар реакції, включно з Lunar Crystallize, Lunar Charge та Lunar Bloom. Звісно, так як у Lunar Bloom немає реакційного демеджу, є тільки прямий damage, то цей damage прив'язаний до заряджених атак Коломбіни, так само як в заряджених атак Нефер. На мій погляд, обидва ці персонажі неймовірно актуальні і, скоріш за все, будуть актуальні ще довго. Однак Інефа, мені здається, трішки більш корисною для аккаунту, просто тому, що вона щитовик. Навіть коли мета закінчиться ця Лунар, то Інефа все одно залишиться непоганим щитовиком і sub-ДД при цьому. Тому, якщо у вас, наприклад, немає Інефи і ви хотіли сфокусуватися на Коломбіні, то, можливо, варто подумати і про Інефу також, тому що це класний персонаж. Однак Коломбіна дасть вам більше різноманітності на ваш аккаунт, якщо ви, наприклад, маєте ГеоДД і ви хочете вдихнути в нього нове життя в Іто, Ноель або ж Навію. Коломбіна зробить це просто чудово за рахунок нової реакції. І ця нова реакція вельми сильна. Щодо чотирьохзіркових персонажів, то в нас є Фішель, це Off-Field Electro ДД, четвірка, вона вельми непогана досі. За рахунок шабашу вона може ще й бафати в нас майстерність та атаку в залежності від реакції. І Загалом це класний персонаж, і зараз в неї стало ще більше сенсу в отриманні її C6, тому бажаю вам багато фішель в цьому банері, якщо ви його крутите. Щодо Сетоса, то це електро-ДД від майстерності, і він як був дивним персонажем, так і залишився. В нього геймплей вельми специфічний, і якщо ви будете ним грати як задумано, а не кенселами перших двох анімацій атаки, тоді він майже нічого не буде дамажити. Тому, якщо ви хочете використовувати Сетоса і хочете витиснути з нього максимум, доведеться навчитися робити дві звичайні атаки, крок вперед, дві звичайні атаки, крок вперед і так далі. Щодо Іфи, то це On-Field Driver Anemo. Він може носити як Anemo сет, він може носити саппортський сет Натлану, може носити дамажний сет Натлану, в мене, наприклад, він так зібраний. І за рахунок цього він досить непоганий персонаж. Він може бути і ДД, хоча в цьому випадку я б радив йому мати C6, і може бути просто on-field драйвером. При всьому цьому він ще й хілить. Щоправда, хілить він від майстерності, тому якщо ви хочете зробити з нього main ДД, то майстерності в нього багато не буде, тому і хіла також не буде багато. Однак на ролі драйвера ви будете його збирати саме в майстерність, і тому хіла в нього буде, ну, не те щоб неймовірно багато, однак достатньо, а на C6 більш ніж достатньо. Щодо збройного банеру, то ми маємо тут Сігну Коломбіни, Сігну Інефи, яка бафає не лише Інефу, а й весь загін, тому вона трішки актуальна насправді, якщо у вас, наприклад, в команді буде Флінс, Інефа і Коломбіна. В цьому випадку крутити збройний банер тут буде не найгіршим рішенням насправді, тому що і одна зброя буде корисною, і інша буде корисною, хоча я б все ж таки зберіг крутки на щось інше. Саму ж зброю Коломбіни ми подивимося далі, а зараз пройдімося чотирьохзірковою зброєю. Отже, лук – це майже марна штука, він дає нам phys damage, phys damage ом жоден лучник не атакує, хіба що Фішель без Оза, і навряд ви так будете нею грати. Тому ця зброя абсолютно марна і нікому не підходить. Далі ми маємо одноручний меч флейту. Це також, навіть якщо він у вас буде R5, то, я вже втомився це повторювати, меч, який ви отримаєте за квест Кадзухи, кращий, ніж ця штука R5, тому взагалі немає сенсу використовувати.
Далі ми маємо каталік на хпшку, він заливає нам досить багато хпшки і має відновлення. Тож це вельми, вельми, вельми хороша зброя, якщо, звісно, у вас вона з копіями. Тому якщо ваш ДД використовує каталік і скелиться від хпшки, то цей каталік йому підійде. Тим паче відновлення досить хороший стат. Тож на ту ж Коломбіну можна одягати. Далі в нас спис, який дає нам трішки відновлення і збільшує damage навички, плюс зменшує витрати стаміни при карабканні нагору. Не знаю, чи для когось це взагалі корисна зброя, однак, ну нехай це зброя з Натлану, нехай собі лежить. Щодо жертовного меча дворучного, то він відновлює нам навичку і можна використовувати на персонажі на саппорті, якщо, наприклад, у вас немає фавонію, чи у вас немає можливості зібрати на нього достатню кількість шансу крита, тоді можна дати цю зброю, відновити навичку і отримати трішки енергії за рахунок другого використання навички. Однак пам'ятайте, що використання навички – це час, а його на саппортах зазвичай ми хочемо економити. Тепер щодо другої половини банерів. Ми вже знали, що це будуть Цзи Бай та Невілет. І знову ж таки, четвірки неймовірно мене радують, вони підходять для Цзи Бай. Тому, якщо ви плануєте крутити цього нового ГОДД, ви одразу отримаєте непогану команду. Так, у цій команді є одна проблемка, тут немає хілера. Однак, якщо ви викрутите Горо С4, то він у вас з'явиться. Не найкращий, однак, так як Цзи Бай скелиться від дефу, вона буде отримувати небагато шкоди. Тому Горо здебільшого зможе її витягнути. Однак, навіть якщо у вас не буде Горо або його вам не вистачатиме, можна поміняти Айно на Барбару безкоштовну. І все, гідростатусу від неї вистачить, там прям багато гідростатусу не треба, і все працюватиме. Щодо Невілета, то це досі актуальний персонаж. Я його досі беру, використовую і в театрі здебільшого, в безодні теж інколи беру на інших аккаунтах. І він вельми актуальний. Так, його damage в соло target вже не неймовірний, як був колись, однак в AOE він все ще неймовірний. Тому, якщо ви шукаєте собі гідро ДД, то можете глянути в сторону Невілета. Однак, так як паралельно з ним Цзи Бай, до цього Коломбіна та Інефа. Я не знаю, чи зможете ви знайти крутки ще й на Невілета. Це вельми жадібно виглядає для розробника, тому що цього разу усі п'ятизіркові персонажі дуже навіть гарні і мають сенс на ваших аккаунтах. Щодо чотирьохзіркових персонажів, то це в нас Горо, це Гео Саппорт, він дає нам деф, дає нам Гео Damage, якщо ви C6 маєте, хілить, якщо ви маєте C4, і дає нам трішки крит демеджу за рахунок також C6. Загалом персонаж класний, однак іллугі, який також тут є в банері, його повний power creep. Він дає бонусний damage для геоперсонажів, не лише для лунар кристалізації. І він дає нам крит шанс і крит damage. І з C6 ще більше крит шансу і ще більше крит демеджу. Тому Горо в цьому плані пауеркріпнули, хіба що в іллугі немає хіла, в Горо він є. Щодо Айно, то це наш перший безкоштовний персонаж Нод-краю, вона гідроаплікатор, вельми непоганий, і якщо ви отримаєте тут її C2, то загалом її можна використовувати, це не такий поганий персонаж. Однак з C6, звісно, вона отримує більше бафів, хоча зараз з виходом Коломбіни Айно навряд хтось буде використовувати, тому що, скоріш за все, ви викрутите Коломбіну. Хіба що ви її скіпнете і будете крутити Цзи Бай. Якщо ж ви вирішили крутити Цзи Бай і у вас немає Коломбіни, тоді Айно чудовий персонаж для вашого загону. Щодо збройного банеру другої половини, то трішки пощастило тим, хто крутитиме цю зброю. Отже, зброя Цзи Бай тут і зброя Невілета. Про зброю Цзи Бай ми поговоримо далі, а от Невілетівська, вона збільшує хпшку, крит damage, а також damage заряджених атак, і ще й заливає трішки енергії. Власне, цю зброю можна дати будь-якому персонажеві, який скелиться від хпшки, і за рахунок критів та базової хпшки це буде непогана критова затичка. Однак, звісно, найкраще вона працюватиме лише на Невілеті. Щодо чотирьохзіркової зброї, то в нас лук Фавонію, Клеймор Фавонію, енергія, давайте саппортом, все чудово. Далі ми маємо Ксіфос, це одноручний меч, який за рахунок майстерності заливає команді енергію, неймовірно класна зброя і найкраща зброя для багатьох персонажів. Звісно, хочеться мати для неї копії, однак я розумію, це все ж таки чотирьохзіркова зброя, їх тут 5 в банері, тому шанс отримати саме ту, яку ви хочете, Мінімальний. Тому я не раджу крутити цей банер заради Ксіфоса, якщо вам не потрібна хоча б зброя Цзи Бай. Ну і також тут ще доданий спис дракона, це майстерність, бонусний damage по гідро та піро, і в нас тут марне око, яке просто дає нам атаку і більше нічого, тому про нього розмовляти і не варто. Ага, зброю Цзи Бай нам не показали, ге-ге-гей. Ну добре, добре, не будемо тоді говорити про зброю Цзи Бай, її нам не показали. Поговоримо про зброю Коломбіни. Вона дає нам 88% крит демеджу, 10% хпшки, далі при спрацьовуванні лунар реакції вона відновлює собі 14 енергії, далі отримує баф на 14% додаткової хпшки та ще більше крит демеджу вже лише для лунар реакцій. І, на щастя, тут сказано в умові, що саме відновлення енергії має кулдаун у 18 секунд. Тобто баф буде постійним, тому що якби вони це впустили, було б дуже дивно зробити зброю, яка не працює весь час. Звісно, з такими бонусами зброя дає Коломбіні дуже багато. Однак, на відміну від зброї Інефи, наприклад, вона не бафає решту персонажів. Тому на damage загону, якщо Коломбіна у вас не main ДД, це вплине мінімально. Тому я не раджу цю зброю крутити, принаймні, якщо ви не думаєте про Коломбіну як про main ДД, або ж, принаймні, якщо у вас немає Інефи і для неї ви також хочете зброю. Далі нам додадуть два нових сети. Перший сет дає нам 80 майстерності та 20% демеджу для лунар реакцій, і якщо у вас два персонажі Нод-Краю в загоні, дає ще 40% демеджу для лунар реакцій. Однак працюють ці бонуси лише якщо персонаж знаходиться поза полем бою. Тому використати їх можуть лише два персонажі у грі зараз. Це Коломбіна і це Інефа. Власне, більше ні для кого цей сет не має сенсу фармити. Однак, на мою думку, скоріш за все, його ви будете фармити для Інефи, якщо вона у вас є. А на Коломбіну ви будете використовувати старий саппортський сет Нод-Краю. Щодо другого сету, то він мене цікавить більше, тому що він для персонажів Шабашу. Він дає нам 18% атаки, далі ще 25% атаки, якщо ви вдарили будь-чим. І якщо ви виконали квест шабашу, то ви отримаєте під цим бафом ще 20% крит шансу. І, звісно, цей сет стане найкращим для усіх дамагерів шабашу. Це буде Венті, це буде Клі, це буде Рейзор, це буде сам Дурін.
Ну і будь-хто, кого ви захочете зробити дамагером, він буде носити цей сет. Він неймовірно класний, він дає нам крити, а це дуже важливо для старих персонажів. І таким чином ми зможемо краще збалансувати персонажів. Однак, наприклад, для такого персонажа, як Фішель, за моїми тестами, сет на навичку дає приблизно стільки ж, скільки цей сет. Тому якщо у вас Фішель вже одягнута в сет на навичку, перевдягати в цей сет немає сенсу. Цікаво, що навіть для персонажів, які не є персонажами шабашу, цей сет все одно має сенс. Так, він дає небагато, однак це краще, ніж, наприклад, 2 плюс 2 на атаку, тому що тут у нас 18 атаки та 25 атаки. І якщо ви зараз, наприклад, почали грати і збираєте цей сет, його, власне, можна дати не лише персонажам шабашу, а будь-якому персонажу, який скелиться від атаки. Що ж, народе, цього разу банери мене більш ніж радують. По-перше, для Коломбіни в нас чудовий загін, якщо викинути звідси Сетоса і замінити його на Інефу. Якщо взяти Інефу, Коломбіну, Іфу та Фішель, ми отримуємо неймовірно класний загін, який точно закриватиме будь-який контент для даного загону. Щодо першого збройного банеру, то я б насправді не радив його крутити, тому що і для Інефи, і для Коломбіни це не суперсильне посилення. Однак, якщо у вас є вже Інефа і є Флінс, і ви викрутили Коломбіну, і при цьому у вас немає Сігни Інефи, то тоді так, цей банер можна покрутити. Щодо Цзи Бай та Невілета, то крутити можна, звісно, обох персонажів, однак цілком логічно, що зараз буде більше контенту для Цзи Бай, і саме за неї простіше буде його закривати, навіть попри те, що Невілет досі актуальний персонаж. Просто за рахунок механік Цзи Бай буде закривати контент значно простіше. Плюс в неї є весь загін одразу в четвірках, і це також неймовірно класно. Я задоволений четвірками, я здивований насправді. І при цьому в нас ще й непоганий збройний банер. Хоча для Цзи Бай я б не радив крутити зброю, тому що в неї є хороша альтернатива тризіркова. Однак, якщо у вас немає щитовика, то ту тризіркову альтернативу Харбінгер ви навряд будете використовувати. В цьому випадку Сігна, звісно, буде кращим вибором. Або ж доведеться крафтити одноручний меч Натлану. Такі от цього разу банери. Звісно, у мене буде відео і по Коломбіні, і по Цзи Бай, і по Іллузі. Я буду крутити їх усіх трьох. І сподіваюся, що іллугі мені випаде, тому що Це все-таки четвірка, і він може не впасти. Щодо банерів, то я б хотів виграти Коломбіну, і можна тоді програти в Цзи Бай, тому що там я хочу більше четвірочок отримати, бо в першому банері мене четвірки вже не цікавлять. Вам же бажаю успіху у крутках і зустрінемося вже в середу. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.